Зоряні війни. Відродження. Рей надіслала координати джедаям, щоб вони знайшли таємну базу генерала Грівуса і знищили самого генерала Грівуса. Скоріше, ми вже прибули до брами генерала Грівуса. Її ми і маємо знищити. Це брама генерала Грівуса. Її слабкі місця — це її низ і верх. Якщо поставити наверх міни, то можна нейтралізувати базу. То який план? Асока, ти маєш залізти наверх башні і заставити башню мінами. Тоді ми відійдемо і на Грівуса і його помічників посипляться уламки його бази. Я над головною залою генерала Грівуса. Зараз піднімуся. Грівусе, Грівусе! Що сталося? Ху-ху. Ми засікли пару людей під нами. І хто ж це може бути? По данчиках це ж джедаї. Дуже погано. Відправити всі сили вниз. І, до речі, зверху ще є якийсь джедай. А, вони, певно, хочуть підірвати мою башню. Ну нічого, я до них доберуся. Ха-ха-ха. Здавайтесь, джедаї. Ми дуже сильні. І остання міна. Майстре Кенобі, я готова до підірвання башні. Зачекай трохи, у нас тут неприємності. А! Втікаємо. Ми занадто слабкі. Втікаємо. Асока, а ти підірви башню. Буде зроблено.